Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 25 травня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. І так, перший варіант. Лицар келихів перевернутий. Вам ні. У вашому бажанні може бути залежність від когось або від чогось. Також можуть заважати ваша неуважність до деталей. А за цим може критися обман, фальш, нещирість або підхалимство, тобто в очі одне, а за очі інше. Також може з вашого оточення хтось веде з вами подвійну гру або маніпулює вашими почуттями. Зараз ви не бачите ситуацію такою, як вона є. Не час приймати рішення. Не довіряйте і всьому, що будете бачити і чути, і не приймайте пропозиції. Можливо, вам потрібно з кимсь проконсультуватися. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Дев'ятка келихів. Вам так. Ви будете задоволені своїм станом, будете відчувати емоційну наповненість, сімейне благополуччя, здійсниться бажання, успіх, досягнення мети. У фінансах також буде все добре. Також для вас гарний час для меценатства і свят. Тож насолоджуйтеся життям і його дарами та діліться ними з іншими і оточуючими людьми, з тими, хто поряд і хто на відстані. Третій варіант. Справедливість перевернута. Старший аркан перевернутий, вам ні. Перед вами зараз закриті двері. Можливо, ви прийняли неправильне рішення або проти когось винесли необ'єктивне судження, або зіткнетеся несправедливістю. Можуть виникнути проблеми з владою. Сьогодні ситуація складається не на вашу користь. Шукайте обхідні шляхи, не приймайте рішення, дійте у своїх інтересах. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, затишного і гарного дня.